Антипа, він був сином того Ірода, при якому народився Спаситель, який хотів вбити Богомладенця і вбив, умертвив чотирнадцять тисяч младенців. Оце його син Ірод Антипа, він зробив таке вопіюще злодіяння. Він залишив свою дружину і відняв дружину свого рідного брата Філіпа і на ній оженився. Іоанн Хреститель почав говорити Іродові, що так не можна робити. Ти не повинен брати собі в жінки Іродіану, Іродіаду, жінку, жінку Філіпа, брата твого. Ірод боявся Іоанна Хрестителя, вважав його і багато слухався його слів, але він не, не хотів залишити Іродіаду. А Іродіада шукала, як би вбити Іоанна Хрестителя. І ось його заключили в темницю, Іоанна Хрестителя. І коли один день наступив, таке торжество було, Ірод святкував день свого народження, зібралися старішини, воєводи, знатні люди, первосвященники, і було таке торжество, весілля в домі Ірода. І дочка Іродіади вийшла перед зібранням і почала е, танцювати. І так вона е, іскусно танцювала, що дуже сподобалося всім, і особливо Іродові. Ірод розчулився цим танцем і е, говорить цій дочці Іродіади. Вона була не його рідна, це від Філіпа дочка. Він каже, проси у мене, що хочеш, все тобі дам, навіть до половини царства. І дочка, не знаючи, що просити, пішла до матері, щоб порадитися. І матір каже їй, Іродіада, проси на блюді голову Іоанна Хрестителя. Коли цар почув це бажання, він опечалився, але заради клятви, заради возлежащих з ним, не відмовив їй, а післав палача, і той прийшов в темницю, усікнув чесну главу святого Іоанна Хрестителя Положив її на блюдо і приніс, і віддав дівиці, а дівиця принесла в це високе зібрання.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.